Чи отримає Україна томагавки? Напередодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що не розглядає передачу цих ракет Україні, втім не виключає, що може змінити свою думку у майбутньому. Нагадаю, що про схвалення Пентагоном поставок ракет великої дальності Україні раніше повідомляв телеканал CNN. Чому ці ракети так необхідні? Для яких цілей на території РФ їх можна використати? Поговоримо про це з Анатолієм Храпчинським, заступником гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ, експертом із авіації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Анатолію, Пентагон на боці, можна сказати, України сказав, що вистачить ракет томагавків і на Сполучені Штати для захисту, і для України. Остаточне рішення за президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І його остання відповідь на запитання журналіста, чи розглядає він можливість постачання, дослівно: ні, не зовсім. І він додав, що може передумати. Тож питання лишається відкритим. А поки пропоную поговорити, чи можуть томагавки стати геймченджером у війні на цьому саме етапі, чи не запізно, навіть якщо їх передадуть через місяць або протягом місяця. От якої потужності ураження, дальності ці ракети і в якій кількості вони можуть змінити ситуацію на тепер?
Давайте почнемо з того, що насправді зброї на кшталт Game Changer не існує, тому що існує комплекс видів озброєння, які можуть бути застосовані для того, щоб завдати ворогу суттєвої поразки. Ті саме томагавки потрібно буде застосовувати з низкою інших видів озброєння, які дозволять прорвати протиповітряну оборону ворога або навантажити її, до цього відпрацювати по інших об'єктах, які призведуть до тої мети, яку ми переслідуємо. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про томагавки, чому Сполучені Штати заявляють, що їх достатньо? Тому що, умовно кажучи, бачучи ті масовані обстріли з боку Російської Федерації, ми передбачаємо, що таку ж саму кількість томагавків нам потрібно. Але для порівняння, на початку 90-х років під час іракської операції Сполучені Штати витратили понад 800 томагавків для здійснення військових операцій. Водночас за останні періоди застосування цих томагавків скорочується до численності там 10-5 ракет, які призводять до потрібного ефекту. Тобто ми кажемо про те, що ця зброя суттєво покращила свої технічні можливості і може використана як точкові удари по потрібних цілях. Водночас треба не забувати, що для того, щоб відпрацювати томагавками, можливо, потрібно для початку відпрацювати тими ж самими Storm Shadow, тому що Storm Shadow – це ракета, яка може пробити будь-яке укриття, завдати удару по командному пункту, а потім можна казати про застосування томагавків, наприклад, якщо ми кажемо про аеродром, який треба знешкодити, тобто ми знищуємо командний пункт, потім знищуємо злітно-посадкову смугу і окремі елементи для того, щоб так мовити, позбавити будь-яких можливостей або передислокувати авіацію, або інші якихось дій з боку ворога. Тому, безумовно, треба казати про те, що це ракети, які можуть додати окремих рішень, наприклад, на лінії бойового зіткнення. Умовно кажучи, ми можемо позбавити можливості виготовляти деякі види озброєння за рахунок прориву протиповітряної оборони такими ракетами, деякі виробничі потужності, деякі аеродроми, але пріоритетні цілі, зрозуміло, що будуть вже обрані перед застосуванням. Знов-таки, давайте згадаємо, що це ракета з надмалим висотою прольоту, тобто вона може спокійно проходити деякі види протиповітряної оборони ворога. Додатково треба казати про те, що ця ракета може одночасно бути запрограмована на 15 цілей, і останній час може, ну там в останні там 10-15 хвилин може бути вибрана ціль, яка потрібна для знищення, і тоді вже буде відбуватися саме те, що потрібно. Тому, в принципі, безумовно, треба казати про те, що є проблеми з пусковими установками для томагавків, тому що наявних систем «Тайфун», які всього 3 дивізіона, кожен з дивізіонів має по 4 пускових установки, там командний пункт і машини забезпечення, це недостатньо. Але при цьому, знов-таки, давайте пригадаємо, що якщо ми вже будемо використовувати томагавки, то потрібно і якісне розвідувальні дані Сполучених Штатів, і система даталінк зв'язок з ракетою, і ще низка необхідних речей, які б дозволили нам би виконати місію завдяки цій задачі. Тобто зануреність військ Сполучених Штатів до виконання цієї задачі буде все ж таки глибока. Тому, в принципі, давайте очікувати, але ж знов-таки буду повторюватися, що найкраще рішення – це застосовувати власну зброю, розробляти власну зброю і приймати самостійне рішення, куди ми б'ємо, а не наприклад, погоджуючи це з нашими західними партнерами, які, в принципі, навіть на четвертий рік війни, розгортаючи там активну допомогу Україні, все одно залишаються стриманими в своїх діях щодо ворога.
От фізично, наскільки автономними сили оборони будуть, якщо вони будуть робити пуски, коли нададуть томагавки, від американських військових?
Знаєте, я більш ніж впевнений, що наші військові можуть за короткий термін пройти підготовку і застосовувати самостійно ці ракети і збирати необхідну інформацію, тому що наші військові – це ті люди, які розширюють горизонти і технічні можливості деякого західного озброєння, тому що спілкуюсь з виробниками європейськими, американськими, вони неодноразово зазначали, що наші військові відкривають нові технічні можливості тої зброї, яку вони виробляють. Тому, в принципі, тут я не сумніваюся. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що нам потрібна злагоджена робота і використання усіх технічних можливостей цієї ракети для того, щоб добути той ефект, якого ми хочемо саме від томагавків.
Спостерігаючи за цими дебатами, дискусіями і прогнозами щодо томагавків, я згадала, як надавалися танки Україні, як велися також перемовини, коли Байден переконував Шольца надати німецькі танки «Леопарди». Самі ж Сполучені Штати трималися осторонь, тобто вони не поспішали. І першими стали хто? Британці. Так само Великобританія і тут ніби підштовхує, на мій погляд, союзників, надаючи Storm Shadow Україні. І не можу не згадати тоді про Taurus. От вони в цій комбінації ракетних атак яке місце посідають? І якщо ми говоримо про Гріпени, чи можуть бути використані на цих літаках Storm Shadow і Taurus?
Не зовсім так, на жаль, тому що якщо ми кажемо про Гріпен, то серія Є, яка нам обіцяна, це сучасна серія Гріпенів, може нести ракети Taurus. Тоді ми зможемо їх використовувати. Для Storm Shadow у нас є вже модернізовані наші типи літаків, які можуть забезпечити. Знов таки, треба казати про потребу, наприклад, тих же самих міражів, розширення деяких можливостей цих літаків для того, щоб використовувати Storm Shadow. На жаль, наші західні партнери передають нам стримано деякі види озброєння, які не дозволяють нам використовувати їх в більшій кількості. Хоча, по суті, якщо ми кажемо про ракету Storm Shadow, то вона не передбачає масове застосування, тому що це ракета, яка виключно працює для ударів, точкових ударів по важливих об'єктах з проникаючою можливістю. Тобто ми кажемо про укріплення, про підземні бункери або технічно складні елементи виробничих потужностей, підземні склади, підземні, наприклад, там збиральні лінії, цеха і так далі. Тому саме ця ракета для них найкраще підходить. Якщо б ми казали би, наприклад, про інші типи літаків, які би нам могла би надати Європа, а це і Єврофлаєр, і Рафаль, то тоді б можна було б казати про розширення можливості щодо застосування і Taurus, і Storm Shadow, і інших видів ракет. Поки що ми обмежені тим, що ми не маємо з чого запускати Taurus, але Storm Shadow маємо, але не в такій кількості, як би нам хотілося.
На завершення, пане Анатолію, маємо хвилину і хочу спитати: Буревєснік і Орешник, те, як про них говорить багато Путін і Кремль, чи зросла загроза застосування ядерної зброї на тепер?
Ну, Росія щодня використовує по Україні купу носіїв, які б могли би підняти і нести ядерну зброю. Тому тут казати про те, що вони створили новий якийсь вундервафл, який може там налякати весь світ, ми бачимо, що світ не налякався. Більше того, треба розуміти, якщо запуск однієї з ракет був засвідчений за рахунок комерційних супутників, навіть не військових розвідувальних, то ми розуміємо, що це технологія. Тобто, умовно, будь-яка система протиповітряної оборони або будь-яка система захисту міст, побачивши такі пуски, може заздалегідь перехопити цю ціль і знешкодити її.
Пане Анатолію, дякую вам за цікаву розмову і за участь в нашому ефірі. На зв'язку зі студією був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт з авіації.